Добрий день, шановні друзі! Хочу сьогодні розпочати серію коротких навчальних своїх відео, тому що в мене на каналі є два великих відео плетіння гердану вручну та на станку. Але виникає дуже багато питань, особливо у початківців. Я думала, що не потрібно дуже детально пояснювати, ну, здається, елементарні речі. Але якщо комусь не зрозуміло, тому, будь ласка. Спочатку хочу показати свій робочий стіл. Це те, що мені завжди буває потрібно при плетінні гердану. Ну, це, звичайно, поверхня, на яку я висипаю бісер. Я не користуюся силиконовими ковриками, вони для мене незручні. Можливо, комусь подобається, будь ласка, користуйтеся. Я бісер розсипаю на ось таку поверхню. Він не катається, не розсипається. Далі станок. Це мій перший станок дерев'яний, я його придбала в магазині. Така крамничка, де все для рукоділля було. Ось він, це мій перший. У мене є ще більш великий станок, але не, не дуже зручно знімати відео на ньому, щоб вам показати. Далі. Е, потрібно мати голочки. Якщо розпочинаєте, бажано купити відразу, одразу набір, ну, хоча б щоб десять у вас було. Так, десятий, дванадцятий номер. Ось. У мене коробочка. Спеціально це для голочок я купувала. Тут в мене магніт. І якщо десь впала голочка, загубилася, і мені потрібно знайти, я так швидко знаходжу ці голочки. Тому бажано, щоб у вас також був <clears throat> у використанні магніт. Голочки я повиймала, і щоб вони не губилися, я, щоб не втикати їх в поверхню, я просто ось так зробила ось такий пакетик, їх повтикала. Далі обов'язково для ниток основи я беру нитки Polyart шістдесят для натягування ниток основи. А для плетіння, саме робочу нитку, якою буду робити горизонтальні ряди, це нитка Титан сто. Вона тоньше, ніж Polyart шістдесят. Не знаю, буде вам видно чи ні.
Ну, вона тоньше, їй буду робити. Далі лінійка. Лінійка для чого? Для того, щоб при плетінні, коли будете плести гердан, у вас не було звуження полотна або розширення. <clears throat> Я завжди через там два-три рядочки, чотири перевіряю ширину. Максимум можна відхилитися на міліметр, не більше. Іноді я користуюсь, якщо у нас багато кольорів, або якщо нитка коротка, я можу насипати бісер ось таку кришечку. І коли нитка коротка і вже незручно тягнутися до бісера, я просто в одну руку беру бісер, а, а вправу голочкою набираю бісер і так працюю. Так, і ножиці. Це, це мої самі найгостріші, я їми користуюся. Це те, що буде вам необхідно, якщо ви почали або вирішили займатися бісероплетінням. Як з'ясувалося, багато хто з початківців навіть не розуміє, як починати плести, як починати, як відміряти нитки основи, скільки сантиметрів, як це зробити. Ну, я вважала, що це зрозуміло, але якщо ні, зараз покажу вам на прикладі. Як я, як я це роблю? Ось, наприклад, ви схематично. Ось я стаю в повний зріст. Так, для ниток основи мені потрібно взяти нитку довжиною, ну, не менше, ніж сто п'ятдесят сантиметрів. Це якщо невеличкий гердан. Ось, якщо це буде якийсь широкий, довгий, з низками, краще, дівчата, беріть з запасом. Не менше метр вісімдесят, не менше. Для чого це? Для того, щоб нитки можна було закріпити і тут, і тут. Особливо внизу. Якщо у вас не буде вистачати трохи ниток, а вам потрібно ще робити після медальйону ось ці тороки або низки, як ще їх називають, краще хай у вас буде запас, не пожалійте ниток, щоб потім зберегти собі нерви. Тому, як відміряти та відрізати низки? Ось, наприклад, ви стали в повний зріст. Не знаю, який у вас зріст, ну, хай буде метр сімдесят, ну, плюс-мінус. Ну, приблизно ви розумієте свій зріст, якщо треба метр вісімдесят, сто вісімдесят сантиметрів. Ви стоїте і ниточку опустили до полу. Ось так опустили її. Трішки вище, ніж ви підняли. Ось так, підняли. Це десь буде сто вісімдесят сантиметрів, наприклад, так?
Зробили, ось так, зігнули ниточку. І все. І далі ось так от робите. Ось тут, ну, наприклад, метр вісімдесят. Ось ви її загинаєте таким чином. Це, наприклад, уже буде три ниточки основи. Потім ось так дивиться, щоб початок був рівний. Ось так. І робите стільки разів, скільки вам потрібно. А скільки ж вам потрібно? Пояснюю. Наприклад, якщо поясок гердану буде шириною п'ять бісерин. Ну, це тоненький, краще сім, вісім, дев'ять, ну, скільки там за схемою буде. Наприклад, вісім сім бісерин. Ниточки основи, вони у вас так будуть натягуватися. І у вас бісерини будуть між нитками основи. Тобто між першою другою, між другою третьою, між третьою четвертою і таке інше. Наприклад, якщо ширина шийного пояска гердану сім бісерин, то потрібно вісім ниток, тобто сім плюс один. Якщо п'ять бісерин, то ширина буде, то е, кількість ниток основи буде на одну більше. Тобто така формула є. Нещодавно я взяла у Ані Спіндяк схему гердану під звіт. На ній хочу вам і все показати потім. Там за схемою ширина шийного пояска сім бісерин. Тобто потрібно було відміряти вісім ниток основи. Ось як вам показала, в повний зріст, чуть вище, трохи вище, ніж ваш зріст, відміряли. Можете сантиметрами, якщо вам потрібно знати, то точніше. І я це роблю на око. Так, відміряли. Так, тут у нас вісім, шість, вісім. Потім розрізаєте з одного боку, обережно протягуєте. Це нитки основи. Це Поліарт шістдесят. Вони більш товсті, ніж Титан сто, як я казала. Так, і тут обрізали. Все. Тепер потрібно знайти середину.
Ось у нас краї наші. Ось так. Тепер шукаємо середину. Знайшли середину. Тепер вирішуєте, скільки сантиметрів у вас буде шийний поясок. Я завжди починаю плести шийного пояска, не медальйону, не кулону, як ще називають. Це мій спосіб, він мені так, такий зручний, тому я вам його і показую. Якщо вам щось зручніше інше, будь ласка, я не проти. Наприклад, ну, така стандар, стандартна довжина шийного пояска десь двадцять п'ять, двадцять п'ять це найменше, тридцять три, тридцять чотири я бачила найбільше. Ну, наприклад, візьмемо тридцять сантиметрів. тридцять. Тобто, ось наша середина. Треба п'ятнадцять сантиметрів відміряти. Ось так. Тобто тут п'ятнадцять, тут п'ятнадцять, загалом тридцять. І взяти ось так. Ось у нас буде шийний поясок тут. Взяти з цього боку. Ми тут будемо плести тридцять сантиметрів шийного пояска. Головне, щоб вам ніхто не заважав і ви не переплутали. Взяли станок і будете тут починати ось так його зафіксували. І потім потрібно закріпити ниточку. Тут у мене такі розрізи, так ми закріпимо. І ще, щоб вам було зручніше працювати, чим я фіксую ниточку, зараз покажу. Це є такі канцелярії, вони продаються, біндери. Ось біндери. Для такого станка, як у мене, як у мене, тут товщина скільки сантиметр. Це найбільший розмір біндерів, п'ять сантиметрів. Ось, і фіксую. І фіксуйте так, щоб він вам не заважав, наприклад, ось, ось так. Ось так не робіть. Бо тут будуть вам оці петельки, вони будуть заважати плести.
Так, зафіксували, щоб не рухалась оця частина, де закріплена нитка. Тут зафіксували. Все, це не рухається. Голочкою потрібно нитки розправити. Я вже знаю, як мені потрібно. У мене прорізі тут такі, що мені потрібно ні, ні в кожний розріз ниточку ставити, а через декілька рядочків зробити через один. Ну, наприклад, так. Різьба, яка тут в мене, ну, можливо, міліметр, а якщо бісеринка трохи товща, знадобиться більше. То вже як почнете плести, вже потім зрозумієте, як для вас буде зручніше. Тепер потрібно нам закріпити внизу. Протягли ось так, приблизно притиснули і теж голочкою розправляємо ниточки. Так, у нас їх вісім. вісім, вісім. Ось так. Далі прорізь вдягли, видно, і закріплюємо. Можна повністю закрутити нитки, можна частину. Головне, щоб вам не заважало воно потім в роботі. Так, і біндером другим. Ось так зафіксувати, наприклад. Так, тепер Натяжіння нитки. Ось ці частини, вони рухаються. Цю ми закріпили, зафіксували, вона вже у нас не рухається. Можна трохи цю повернути, але так, щоб потім ці петельки біндера не заважали. Тому можна сюди трішки і трошки відпустити верхню, прокрутити отак верхню, нижню. Так, якщо ці петельки вам будуть заважати, зараз покажу, ось дивіться як, то можна спробувати цей біндер також закріпити з цього боку. Дивіться, можна так. Головне, щоб вам нічого не заважало. І натяжіння нитки. Це для того повинно бути натяжіння достатнє, щоб краї були рівні. Тобто нитки дзвенять, як струни, але вони такі рух, рухливі. Не потрібно дуже їх затягувати так, щоб вони ж тріщали, щоб потім не деформувати полотно. І фіксуєте нижні, верхні. Все, ви нитки відміряли, відрізали, на станок натягнули. Це перший етап. Другим етапом буде початок плетіння. Це буде в іншому відео. Все, дякую за увагу, ще зустрінемось.